Вітаю, шановні десятикласники! Сьогодні ми проводимо урок в асинхронному режимі, тому можете його переглянути в зручний для вас час. Ми починаємо вивчати стереометрію. Це розділ геометрії, яка вивчає фігури в просторі. До цього ми вивчали планіметрію з 7 по 9 клас, ми вивчали фігури на площині. Ми говорили при цьому, що це плоскі фігури. Да? На малюночку зліва плоскі фігури представлені у вигляді чотирикутників, трикутника та круга. Тепер ми будемо вивчати фігури на площині. Це не плоскі геометричні фігури, їх ще називають тілами. Отже, до них належать паралелепіпед, піраміди, циліндри, конуси, а також кулі. Отже, стереометрія походить від грецького слова стереос і метрео – просторовий і вимірює, тобто вимірювання просторового. Основні поняття стереометрії – це точка, пряма і площина. Точки в геометрії позначаються великими латинськими літерами. Пряма в геометрії позначаються однією маленькою буквою або двома великими. Площини зазвичай позначаються грецькими маленькими буквами альфа, бета, гамма, зета і так далі.